І тепер до становища в зоні АТО. Від початку доби терористи обстрілювали українську територію тринадцять разів. Найгарячіше було знову на Луганському напрямку.
В районі Трьохізбенки та Новозванівки, де бойовики застосували стрілецьку зброю, кулемети та гранатомети. По Новоолександрівці, Балці Крутенької ворог відкривав вогонь з мінометів сто двадцятого калібру.
Насправді, саме Луганський напрямок протягом останніх кількох днів значно пожвавився. Сьогодні йому також перепало. Я сьогодні побував у Кримському, там також сьогодні стріляли. Про що там думають і у що вірять далі у моєму сюжеті. Терористи знаходяться ось там, ось там і ось там. Стояти безпечно спиною можна хіба в ту сторону, там бойовиків немає. Насправді передова біля Кримського вона особлива, тому що в неї немає прямої лінії, вона така клиноподібна уся. І українські позиції тутешні часто знаходяться навіть під перехресним вогнем. Під перехресним вогнем трохи дивний вигляд має вона. А після пісків не захотілося додому?
Захотілося.
І що?
Попустило.
Її псевдоніка, вона військова медичка, пройшла піски і нині життя без війни не уявляє.
І був такий навіть випадок, коли три місяці взагалі я нікуди не виїжджала і <laughs> приїхала в... Виїхали ми в місто, це був Селідово, Красноармійськ. Я побачила маленьку дитину, мені так незвично було. Mm. Маленькі такі люди, так вже відвикнуто.
Ніка розповідає, жінці на передовій навіть легше, ніж чоловікові, бо побратими оберігають. Не біда, що тут рої куль, що броник важкий, що в бліндажі вогко, переймається одним.
Боже, моя мама побачить, в яку ми баню ходимо, вона в шоці буде.
У лазні Ніка нещодавно ховалася від обстрілу. Шукати укриття останнім часом доводиться щораз частіше.
А сьогодні зранку наші позиції були накриті, ну, вісімдесятими мінометами, і, ну, по звуку було, здається, два чи три сто двадцятих.
Нам забороняють відповідати.
А хочеться?
Хочется.
Тут його кличуть малишом, він воякам за командира. Також воював у пісках, а тому добре знає, що таке активні бойові дії. Розповідає, ворог активізувався і припускає, що становище саме на Луганському напрямкові найближчим часом може погіршити, бо на позиції терористам прибули свіжі сили, не лише добре навчені, а й загартовані боями.
Во время боя вот, ну, они просто не пригибались. Люди, в принципе, стояли в полный рост.
Тобто ви не боялися, да?
Да, да, да. Вот это люди уже, скажем так, которые уже на войне не первый день, и явно они уже были, вот, скажем так, в, в боях.
Тим часом за кількасот метрів від позиції у самому Кримському тільки-но почали звикати до миру. Олена фарбує гіпсові статуетки. Їхнє виробництво відродили, поки була тиша. Поновлення ж бойових дій сприймає не зовсім цензурно.
<clears throat> Чуть не, чуть не сказала. Такими, такой, такими словами нельзя казать.
Кто его знает?
Да не, ну, ну замените там P, P или.
Пи-пи-пи. Та если заменять пи-пи-пи, там и казать ничего буде.
Із початком війни у Кримському транспортний колапс. Село лишилося відрізаним від мирної України, бо єдина дорога, яка сюди вела, під контролем терористів. Полем сюди автобуси їздять не часто.
Два раза в неделю, если хорошая погода.
Mm.
Или с военными просить, или кто-то по пути привезет.
Нещодавно селом пішла чутка, дорогу можуть зробити за умови цілковитої тиші. Але нещодавно на тутешніх позиціях від ворожої кулі загинув український боєць Мирослав Мисла. Тут його добре знали, бо був теж із старої гвардії. І надія на примирення почала гаснути.
Надо двигаться вперед. Ну как это так? Я буду, я воевал, я в него стрелял, он стрелял по мне, и я потом буду ему руку жать.
Чи буде мир, Ніка не знає. Її завдання – зберегти здоров'я хлопцям, а воно потроху підводить, бо погода псується.
Переважно вірусні зараз захворювання, тобто е- зараз грип почався в нас страшенний.
Угу. Ви так шморгаєте якраз в тему.
Так, до речі, до речі, та, ми теж вже вчора почали лікуватись. Ну, а вітамінози в хлопців дуже страшні. І, наприклад, немає навіть вітамінах в ампулах.
Образ Ніки на передовій добре доповнює Михась. Ось він, великий плюшевий ведмідь. Ніка виправдовується, то замість заспокійливих. Їх останнім часом також треба багатенько.
А мене вчора було день народження, мені хлопці подарували.
Серйозно?
Так, нам тепер весело. Він трохи спочатку коти до мене приходили спати, а тепер Михасик.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Олександр Прозоров. Програма «Вікна» С Т Б.